Всім привіт! З вами GLART, ви на каналі мобільних ігор, і це відео для тих, хто прийняв рішення донатити в Diablo Immortal. Я спробую допомогти вам отримати максимально можливу користь від ваших витрат у грі і мінімізувати помилки. Хочу наголосити, що це відео не є закликом купувати щось у грі. Я лише поділюсь своєю аналітикою, а подальші рішення кожен приймає сам після свого власного аналізу. Також варто зазначити, що у Diablo Immortal присутні елементи азартних ігор, і я не рекомендую витрачати будь-які кошти у грі людям, у яких є або може бути схильність до азартної залежності. Отож, будьте пильні. Спочатку розповім, як і чому народилась ідея зробити цей гайд. В Diablo Immortal існує безліч валют, ресурсів, наборів та підписок. У всьому цьому асортименті важко розібратись, що потрібно, що ні, що більш важливо, а що менше. І у процесі аналізу цього хаосу я вирішив все систематизувати та оцінити за власною шкалою. В результаті я створив Google таблицю, у якій виписав всі доступні покупки у грі та спробував самостійно оцінити їх вигоду і вплив на ігровий процес. По факту мого аналізу я прийшов до висновків, що в магазині найбільш вигідне до покупки, а що навпаки не варте уваги. У цьому відео я поділюсь своїми висновками, а також для всіх бажаючих моя таблиця буде доступна онлайн в описі до цього відео. І вам буде зручно зробити вашу власну оцінку. Наголошую, що не претендую на остаточну інстанцію і буду радий бачити ваш аналіз і ваші заключення у коментарях. Також постараюсь підтримувати актуальність таблиці з виходом нових пропозицій в магазині чи зміні цін. Щоб зрозуміти мій підхід до аналізу магазину, спочатку варто розповісти кілька важливих речей. Для тих, хто ще не знає, у Diablo Immortal існує не два типи гліфів, легендарний і звичайний, а три. Третій – це вічний легендарний гліф. Його можна придбати за вічні сфери, а також за 22 руни Фа та 1600 платини. Легендарні ж гліфи, які ви отримуєте у різноманітних наборах, підписках, це все звичайні легендарні гліфи, а не вічні. Вічні гліфи краще від звичайних, тому що при їх застосуванні у порталі вам випадає неприв'язаний легендарний камінь, а це означає можливість продати його на ринку за платину. Якщо ви застосовуєте в порталі вічні легендарні гліфи, то непотрібні камні йдуть на ринок, а за платину ви шукаєте для себе саме те, що вам необхідно. Відповідно, це впливає на скорочення ігрового часу для здобуття вашого персонального білду. Враховуючи вище сказане, вага вічного легендарного гліфу у ігровій економіці вища, ніж у звичайного. Тепер розставимо пріоритети в цінності тих чи інших ресурсів. На процес у грі впливають гліфи, ключі претендента, демонічна зола, дорогоцінні камені, матеріали для прокачки рівня речей тощо. Я не вираховував вплив кожного з них, проте скористався загальною логікою. Чим менше ресурсу доступно для free-to-play гравця і чим більше його потрібно для розвитку, тим цінніше цей ресурс при донаті.
І виходячи з цієї логіки, перше місце займають вічні легендарні гліфи, друге – звичайні легендарні гліфи. А далі мені тяжко визначитись, бо решту ресурсів можна отримати частіше та у більшій кількості. Відповідно, у своєму виборі найбільш ціннісних пропозицій я фокусувався на можливості найдешевше отримати легендарні гліфи, у першу чергу вічні. І ще один важливий нюанс. Для покупки вічних легендарних гліфів потрібно 160 вічних сфер, а кількість сфер у різних наборах спеціально не дорівнює цілій кількості сфер для покупки вічних легендарних гліфів. Я також врахував це в аналізі пропозицій. І так, переходимо безпосередньо до рейтингу найкращих або найвигідніших пропозицій, на мою думку, по донату в Diablo Immortal. Третє місце. Скарби печери відголосків. Вартість набору становить 23,99, і за ці кошти ви отримуєте 10 легендарних гліфів, 1200 вічних сфер, яких вистачить на 7 вічних легендарних гліфів з залишком 80 сфер, та 42 дорогоцінні камені. Ітого 17 легендарних гліфів різних типів. Якщо розділити вартість набору на кількість гліфів, отримаємо 1 долар 41 цент за гліф. Друге місце. Це поєднання двох наборів – скарб розлому божевільного короля та скарби в'язниці Баала. Сумарна вартість двох наборів становить 9 доларів 18 центів, і вони знаходяться у комплекті, тому що вічні сфери, які входять як в один, так і в інший набір у сумі, дають можливість придбати рівно 3 вічні легендарні гліфи без жодного залишку сфер. Також у сумі двох наборів ми додатково отримуємо 4 легендарні гліфи та 26 звичайних гліфів. Сумарно за 9 доларів 18 центів ми отримуємо 7 легендарних гліфів, де середня вартість одного становить 1 долар 31 цент. Перше місце. Найкращий з усіх представлених наборів в магазині, на мою думку. Скарби Стрімін Кікурас. Цей набір містить 600 вічних сфер, які можна витратити на 3 вічні легендарні гліфи, по 160 сфер за кожну, і на залишку буде 120 сфер. Також в наборі буде 7 легендарних гліфів та 12 одиниць демонічної золи. Переваги набору – найнижча середня вартість за один легендарний гліф, яка дорівнює 1 долар 19 центів за умови покупки за вічні сфери вічних легендарних гліфів. Недолік набору – залишок сфер на балансі, яких не вистачає на ще один вічний легендарний гліф. І не поспішайте закривати це відео, бо далі буде бонус, я розкажу про пропозиції магазину, які багатьом здаються вигідними, але на мою думку такими не є.
Бойовий пропуск – це те, що люди звикли купувати як найбільш вигідну пропозицію для донату у всіх іграх. Але, на мою думку, в Diablo Immortal краще витратити кошти на набори, наведені раніше, або ж на ту ж стежку генія за 23,99 замість покупок бойового пропуску протягом 4 місяців. До слова, стежка генія займає четверте місце в моєму рейтингу і дає можливість отримати 65 демонічної золи та 20 легендарних гліфів за ціною 1 долар 20 центів кожен. Мінуси набору – неможливість отримати весь вміст до досягнення 85-го парагону та відсутність сфер на вічні легендарні гліфи. Ще щодо бойового пропуску варто зазначити, що я бачу доцільність його покупки у кількох випадках. Перше. Вам випав до душі сезонний скін. Друге. Ви придбали усі набори з більшою цінністю. Третє. Розробники додали в бойовий пропуск ще один легендарний гліф чи сфери. Бо наразі, якщо враховувати лише легендарний гліф як основну нагороду бойового пропуска, ціна одного гліфу в наборі становить аж 3 долари. Я розумію, що інші ресурси не можна ігнорувати, проте також розумію, скільки шансів потрібно, щоб вибити толковий легендарний камінь та прокачати його до 10 рівня. Тому я вибрав модель оцінки пропозиції з фокусом на вічні і легендарні гліфи. Наступний набір, верніше підписка, яка багатьом здається вигідною – благословіння достатку. У ньому за 11 доларів 99 центів нам обіцяють 7 легендарних гліфів, 2 легендарні камені на 2 зірки, 30 звичайних гліфів і 30 каменів на ушкодження. А також додаткові бонуси на термін дії підписки, такі як 6 рядків інвентаря, віддалений доступ до ринку, 4 комірки для торгівлі і ніби всього багато. Але є нюанси. Найбільший мінус цієї підписки у тому, що нагороди видаються щодня і пропорційно розподілені на весь період у 30 днів. І якщо ви не зможете зайти якийсь день у гру, нагорода за цей день просто згорить. Також найбільш суттєві нагороди, такі як легендарні гліфи та легендарні камені, видаються у більшій мірі з 20 по 30 день підписки. З розрахунку вартості підписки до вартості легендарного гліфу в наборі, його ціна складе 1 долар 71 цент. І ще не факт, що ви їх всіх отримаєте. На мою думку, ця підписка найбільш актуальна тим, хто регулярно донатить значні суми та має багато вічних легендарних каменів на продаж. І додаткові комірки ринку можуть пришвидшити отримання платини, а віддалений доступ і збільшений інвентар допоможуть зекономити трохи часу. Ну що ж, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь та діліться цим відео. А у коментарях напишіть, що купували, чи плануєте купувати і чи задоволені отриманою вигодою після ваших покупок. Нехай вам щастить!